Валю, що ти робиш?
Боже, Боже, як ти мене налякала. Та я цей для квітки.
Так це ж такий самий попіл, як у мене в гаманці. Ах ти ж паскуда! Це ти все робиш, кажи!
Що це? Слухай, про що ти? Я просто хотіла, щоб квітка скоріше одужала, бо...
Це ти мені попіл у гаманець підсипала, це ти мій оберіг вкрала. Навіщо ти це робиш?
Який гаманець? Який оберіг? Так я нічого не крала.
Забирайся з мого дому, геть! Що тут за крик? Злато, що сталося? Ось, ось хто на нас злиднів напустив. Твоя подруга дитинства. Я зайшла, а вона щось шепоче і попіл у квітку сипле.
Яких злиднів? Я вперше про таке чую навіть.
О, я згадала, вона кілька днів тому щось у чашку. Чого тобі треба?
Я ключі від квартири хотіла тобі віддати.
Валю, що я тобі зробила?
Ти мені нічого не зробила. Але я тобі теж. Попіл я сипала на квітку від мошок. І не шепотіла, а розмовляла з нею, щоб вона швидше одужувала. Так мене ще бабуся вчила.
А порошок, що ти в чашку сипала?
То не порошок, то ксиліт. У мене діабет.
Ну, тоді пробач мені.